Тактика випаленої землі, тисячі загиблих і знищені історичні пам'ятки. Всі ці жахіття переживав Київ восени 41-го року. Радянська армія просто відступала, приховивши з собою цінності, а те, що лишалося, за наказом Сталіна, просто підпалювали, вибухало, все, щоб не дісталося нацистам.
Так, але що все-таки вдалося зберегти, а що вже непоправно втрачене? Дивіться в нашій рубриці "Історія питання".
Вересень 1941 року Київ опинився в кільці. Понад півмільйона солдатів Червоної армії у найбільшому котлі Другої світової. Колони полонених тягнуться дорогами, і для міста це означає одне – захисту вже немає. Це катастрофа, яку навіть радянська пропаганда не може приховати. Для Сталіна це очевидно, місто він не втримає. Москва ще намагається тримати пафос у зведеннях, але насправді готує зовсім інший сценарій – не оборону столиці України, а її знищення. Постанова Державного комітету оборони СРСР від 29 червня 1941-го звучала прямолінійно: у випадку вимушеного відходу з населеного пункту вивозити цінності, а решту всі об'єкти, що можуть бути використані ворогом, підлягають знищенню. Це була офіційна доктрина випаленої землі. Україна стала головним полем її реалізації. Символом такого підходу стає підрив Дніпровської гідроелектростанції. 18 серпня 1941-го радянські сапери підірвали греблю Дніпрогесу у Запоріжжі. Понад 20 тисяч кубометрів води хлинули вниз за течією. Як і у червні 2022-го після підриву дамби Каховської ГЕС, потужна хвиля накрила прибережні села. Десятки тисяч мирних мешканців загинули. Джерела називають різні цифри від 20 до 100 тисяч. Разом із цивільними у водах Дніпра опинились і тисячі солдатів, відступаючих червоноармійців. Радянське командування не попередило свої частини. Це був не єдиний випадок. Накази про підриви стосувались заводів, мостів, складів. Київ мав стати наступним. Київський хрещатик до війни не просто вулиця, це символ нової столиці радянської України, її вітрина. Кам'яні будинки у стилі модерн і конструктивізму, готелі «Континенталь» та «Європейські», модні крамниці, кав'ярні, кінотеатри, редакції газет. У 30-х він стає центром парадів і свят, місце, де радянська влада демонструє нове життя. Але саме ця вітрина і мала стати жертвою тактики спалених міст. Коли 24 вересня німці входять до Києва, радянські агенти активують радіоміни.
У перші дні вибухи знищують квартал за кварталом. Полум'я охоплює весь Хрещатик. Символ міста перетворюється на руїни. У вересні 1941-го радянські сапери заклали вибухівку у будинках Хрещатика, головних комунікаціях і знакових спорудах. Формально, аби зупинити німців, але фактично у самий розпал евакуації, коли ще йшли цивільні колони. Перші підриви пролунали 24 вересня. Палаючі квартали вибухали один за одним. Гинули тисячі людей. Не лише німецькі солдати, а й кияни, які не встигли втекти. Але Хрещатиком справа не обмежилась. Такий самий сценарій по всій Україні. В Одесі підривали портові склади, у Дніпрі, тодішньому Дніпропетровську, заводи. Але особливий цинізм у підривах мостів. Ще раніше, відступаючи, підірвали переправи через Дніпро, серед них міст імені Євгенії Бош. Його висадили одночасно з греблею Дніпрогесу 18 вересня. Підірвані мости через Дніпро паралізують рух у момент, коли ще триває евакуація цивільних. Вибухи накривають автоколони і біженців, які намагаються вирватися зі столиці. Держава знищує місто, не переймаючись долею людей, які залишаються в окупації. Вогонь і вода накривають своїх. 3 листопада 41-го вже під час окупації стався ще один потужний вибух. У повітря злетів Успенський собор Києво-Печерської лаври, святиня, якій було майже 9 століть. У публічному полі і в чергах поширювались дві версії. Радянська офіційна наказ рейхскомісара Еріка Коха, проте більшість свідчень вказують на інше. Підрив здійснили радянські диверсанти. Це було знищення власної культурної спадщини, аби вона не дісталась ворогу. Залишаючи Київ німцям в 1941-му, радянська влада планувала підірвати Софійський собор, який був на межі знищення ще від початку 30-х років. Тоді активно руйнували старі святині і історичні споруди заради нового майбутнього. Тому в 41-му руйнування Києва не викликало жалю у партійного керівництва. Це було продовження відпрацьованого сценарія. Відповідальних визначили швидко. Москва переклала провину на німців, так само, як і у випадку Катині чи багатьох інших злочинів. Навіть ім'я героя-диверсанта Івана Кудрі згадували неохоче. Надто очевидно, що саме радянські агенти підірвали Хрещатик. Київ у 1941 році знищили свої ж, і це ще одна сторінка, що доводить сутність системи.
Це не був акт оборони, це був акт зневіри. Москва не вірила у швидке повернення. Влада жертвувала містом заради міфу, а люди залишались у зруйнованому місті сам на сам із окупантами. Тоді ніхто ще не знав, що у 1944-му нацисти, відступаючи з Кракова, ухвалять ті самі рішення – знищити місто разом із мешканцями. Два тоталітарні режими діяли однаково. Історія доводить, що найбільша небезпека для культурної спадщини і для життя людей приходить не лише від ворога, а й від власної влади.